Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків за ціною 900 гривень. Дивимось перші спортивні штанішки. Нам попались, на жаль, без розміру, вони йдуть з довгою штанкою. Наступні ось такі жіночі в чорному кольорі. Розміру, на жаль, немає. Дивимось далі. Так, це у нас батник на замочку. Розмір XL. Чоловічий, дивіться, який класний. Наступний батник ось в такому кольорі жіночий. Теж на замочку. І розмір це у нас елічка. Красивий. Наступний ось такий сіренький світшотик чоловічий. Розміру, на жаль, немає, не вказаний. Так, дивимось далі. Угу, це у нас штанішки. Як штанішки, такі бріджики, знаєте, спортивні. Далі батник з капюшончиком в сірому кольорі. Без розміру, на жаль, не скажу вам, бо не вказаний. І давайте покажу вам ось такі спортивні штанці в сірому кольорі, довгі. Дивіться, ось такі є. До речі, в спорт-одязі переважає більшість штанішок спортивних. Але тут попадаються, ви самі бачите, і гарні батники, світшотики, дивіться, сіренький, який класний. Взагалі. Розмір елічко. Оп. Покажу ще вам пару позицій. Дивіться, який жіночий, класний. Утеплений капюшончик. І розмір цього батника у нас емочка. Дуже класно виглядає батник, нічого не скажу. Наступний ось такий в бордовому кольорі. Так, розмір елічка у нас. Оп. Я нагадую, що цей лотик коштує всього 900 гривень. Подивіться, скільки тут справді хороших речей. Я в захваті, якщо чесно, з цього лота, того що, ну реально, ого, дивіться, який капюшон.
Так, це перший плюс другий сорт. І ціна 900 гривень. Давайте ще вам покажу ось такі штанці в класному кольорі. Розмір елічка. Тут залишився ще спортивний одяг. Кому сподобався лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, і він буде ваш.